Світ українських фільмів є недооцінений. Роботи наших режисерів сповнені історіями про щире, справжнє кохання, оповідають красиві місцини нашої країни та багато чого іншого. Сьогодні ми підготували для вас добірку найцікавіших українських фільмів, які не залишать байдужими нікого. Фільм «Лють». Це фільм про події на Західному фронті наприкінці Другої світової війни. Зірка Голлівуду Бред Пітт у героїчній сазі в найкращих традиціях жанру. Загартований в боях екіпаж танка «Шерман» під командуванням досвідченого командира Вордеті рухається у саме серце нацистської Німеччини. Ворог відступає, але не здається. Сили нерівні і кожен бій може виявитись останнім. Отримавши надскладне завдання, екіпаж Шермана має зробити нелегкий вибір – прийняти бій чи рятувати власне життя. Квітень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Третій рейх руйнується, але німецькі солдати досі відчайдушно б'ються. Загартований у боях сержант на прізвисько Вардеді, бойовий татусь, командує танком «Шерман» і його екіпажем із п'яти чоловік. У його підпорядкування надсилають новобранця Нормана Елісона. Екіпаж танка вступає в епічну сутичку з гнітючими силами ворога, героїчно намагаючись завдати потужного удару у самісіньке серце нацистської Німеччини. Це правдивий погляд на життя одного танкового екіпажу. Вони втомилися, знесилені, убиті горем та повністю виснажені. Можна сказати, що сім'я, яка потрапила в жахливу ситуацію. Це фільм про героїв, у кожного з них своя історія. Фільм «Поводир». Прямуючи в Україну, яка в тридцяті роки пережила не найкращі часи, американський інженер Майкл Шемрок, який був певен надій та планів, разом із сином приїздить до Харкова допомагати будувати соціалізм. Тут він закохується в актрису Ольгу Левицьку, на яку давно має плани червоний комісар. За трагічних обставин американець гине, а його сина рятує від переслідувачів сліпий кобзар. Не маючи інших шансів вижити на чужині, хлопець стає поводирем. Їхня подорож, сповнена небезпечних пригод, відбувається на тлі найдраматичніших сторінок української історії та руйнування людських доль. Фільм про кохання, вірність, підлість і зраду у найкращих традиціях голлівудського кіно, знято за реальними фактами та свідченнями. Крути. Початок ХХ століття був дуже важким часом для українців, але тоді вони все ж змогли одержати свою незалежність, яку потрібно було ще утримати. Для цього потрібно було йти на жертви й стояти за незалежність своєї країни. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році під Києвом сталася одна із найстрашніших битв – битва під Крутами. До Києва підступила чотирьохтисячна Червона армія з метою захоплення міста. На противагу їй уряд У Ен Ер виставляє близько чотирьохсот осіб наявного дійсного складу, більша частина якого – студенти. Серед ополченців перебувають і брати Савицькі, загону яких належить вступити в нерівний бій із ворогом біля залізнодорожної станції Крути. Якщо ви вже дивилися цей фільм, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб іншим глядачам визначитись із вибором, дивитись чи не дивитись.
У фільмі «Область героїв» здійснено реконструкцію п'яти реальних історій про справжні подвиги простих українців, які мешкали у Києві та області під час ворожої окупації. Творці присвятили проєкт українським волонтерам, які, ризикуючи життям, врятували та продовжують рятувати тисячі земляків, які опинилися в біді через російську агресію. Над фільмом «Захар Беркут» працювала інтернаціональна команда з України, С Ш А, Великобританії, Монголії, Казахстану. Роль Захара Беркута зіграв Роберт Патрік, відомий голлівудський актор, який знімався в «Термінаторі». Фільм «Захар Беркут» знятий за мотивами оповідання Івана Франка. Набіги монгольської орди на слов'янські землі не припиняються. Руйнуючи все на своєму шляху, війська хана Бурунди зупиняються у Карпат. Одного разу мисливці брати Беркути проникають у ворожий монгольський табір і звільняють полонених. У відповідь розлючений хан вирішує помститися і збирається йти через гори, знищуючи карпатські поселення. Однак невеличка громада гірських мисливців під керівництвом Захара Беркута має свій план, щоб назавжди зупинити багаточисельного ворога. Стрічка захоплює своєю історією та красою мальовничих кадрів. Зйомки кінострічки «Захар Беркут» проходили влітку дві тисячі вісімнадцятого року поряд із Синевирською поляною в Карпатах і під Києвом, де була створена масштабна декорація гірської ущелини. Фільм «Мирний». Це новий фільм Ахтема Сейтаблаєва про початок війни дві тисячі чотирнадцятого року на сході України. Події розгортаються влітку дві тисячі чотирнадцятого року в Луганську. Багато хто з українців тоді не усвідомлював, що Росія почала збройну агресію. Хтось не приховував своїх симпатій до загарбників. Разом з тим були й ті, хто не планував зраджувати батьківщину. Командир Луганського прикордонного загону Сергій Дейнеко прийняв рішення тримати оборону. В основі кінострічки є розповідь про героїчний спротив Луганського прикордонного загону російським диверсійним угрупуванням. Тоді російські спецслужби намагалися схилити бійців Луганського прикордонного загону зрадити батьківщину, прагнучи повторити кримський сценарій та захопити українські території з мінімальним опором. Попри відсутність досвіду, за рішенням чинного командира, український загін вступив у бій. Фільм знімали переважно у військовій частині міста Василькова. Ця військова частина одна із перших постраждала на початку широкомасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Фільм заснований на реальних подіях. Для актора Павла Лі робота у цьому проєкті стала останньою в житті. Допомагаючи з евакуацією в Ірпені, він загинув у березні дві тисячі двадцять другого року. Паша Лі був посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Якщо ви вже дивилися цей фільм, напишіть, будь ласка, коментар-відгук. Нам важлива ваша думка.
Черкаси. Український драматичний фільм, заснований на реальних подіях, що розкриває історію мінного тральщика Черкаси під час початку анексії українського Криму Росією. Історія сталася в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, не найбільш радужні часи в історії нашої країни. Після подій на Майдані Незалежності Черкаси виявляються заблокованими через інші човни. Корабель ем ве ес України Черкаси знаходиться в порту Кримського озера Донузлав під час подій на Майдані. У той час, коли екіпаж проходить планові військові навчання, президент Янукович тікає з України і починається окупація Кримського півострова. Корабель повертається на базу, але порт вже втрачено. Черкаси разом з іншими кораблями українського флоту заблокований в озері. Шлях до моря перекритий затопленими суднами. Українські кораблі здаються один за одним, тільки екіпаж Черкас не здається і продовжує боротьбу з ворогом. Фільм «Черкаси» – це нагадування про те, ким ми були у дві тисячі чотирнадцятому році і як не могли повірити у підступність ворога і прийняти нову реальність. Фільм знятий на реальних подіях. Фільм «Ціна правди» розповідає історію валійського журналіста Гарета Джонса, який першим відкрив світу правду про Голодомор в Україні та інші жахливі злочини, скоєні партією. Фільм «Ціна правди» – це історичне нагадування про катастрофу і події минулого, які дуже відгукуються із сьогоденням. З тисяча дев'ятсот тридцятих років мало що змінилося. Нащадки тоталітарної влади продовжують знищувати український народ і нахабно брехати. Але світ все одно має знати правду, і ціна правди – це життя. За сюжетом у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році вельський репортер, а також консультант з міжнародних справ прем'єра-міністра Великої Британії Гарет Джонс шукає свою наступну велику історію. Він приїжджає до ес ер ес ер, щоб зробити інтерв'ю з Йосифом Сталіним. Водночас він намагається зрозуміти, чому за часів кризи Радянський Союз процвітає, веде машинобудування, а плани перевиконуються. Останні новини приводять його до Москви, де він знайомиться із журналісткою Адою Брукс. Ада відкриває йому очі на радянську утопію, яка не має нічого спільного з реальністю. З Москви він вирушає до України. Побувавши в українських селах і побачивши на власні очі голод, який влада штучно створила, Гарет, попри смертельні погрози, розпочинає своє розслідування, переховуючись від спецслужб ес ер ес ер. Повертаючись додому, він розповідає світові всю правду про трагедію українського народу, голодомор, жорстку цензуру, змову та масові репресії. Не забудьте написати своє враження про фільм. Нам надто важливо знати вашу думку. Фільм «Щедрик». Це українська драма про намагання зберегти світло любові в часи німецької окупації і російського терору.
Дія фільму відбувається в тридцяті роки минулого століття в Івано-Франківську. Одна імперія витісняє іншу, правлячі режими ворогують, стрімко змінюється світ довкола. Декілька сімей різних національностей живуть в одному будинку. Буремні події не залишили шансів на щасливе, спокійне життя ні для кого з дорослих. Завдяки викладачці співів Софії шанс бодай на якийсь час почуватися безпечно отримали діти. Разом вони співали, забуваючи про страшне сьогодення і мріючи про щасливе майбуття. Співи українського щедрика об'єднали дітей з цих родин. Саме тепло від пісні зігрівало дівчат протягом усього їх життя, навіть у часи страждань. Викладачка співу Софія змушена забрати додому дівчаток, які залишилися без батьків. Їх і свою рідну доньку Ярославу вона оберігає від небезпеки. Фільм показує, що російський солдат не змінився. Дуже цікаво показано у фільмі, як українська сім'я поважає єврейську, польську культуру, як вони святкують католицьке Різдво, а також святкують і свого Щедрика, прививаючи любов до мови і до пісні. Як проходили зйомки картини та чому фільм допоміг людям в інших країнах краще зрозуміти Україну та україно-російські стосунки. Король Данило – це велика історія минулого. Король Данило – це друга повнометражна художня стрічка українського режисера Тараса Химича. Це історичний бойовик про те, як король Данило Галицький разом із братом Васильком вступають на замок таємного ордену, а також про знищення Києва ханом Батиєм, галицьких бояр та зраду. Данило переміг в одній із найбільших битв в історії Русі тринадцятого століття. За історичними джерелами він був хоробрим воїном, який на річці Калка бився у перших рядах і сам брав полон ворога. Для когось це видатний полководець і політик, для когось це суперечлива особистість через стосунки з Ордою. Але Данило – це видатна постать нашого минулого. Перший і єдиний король в історії України. До речі, саме за його правління були засновані Львів і Холм, який став його столицею. Довбуш – це український історичний фільм режисера Олеся Саніна, в основі сюжету якого життя найвідомішого з опришківських ватажків у Карпатах Олекси Довбуша. У першій половині вісімнадцятого століття у містичних Карпатських горах розгортається драма життя Олекси Довбуша, його непростого кохання та боротьби за гідну долю для свого народу. Ватага опришків під проводом двох братів Івана та Олекси Довбушів, їхня невловимість та зухвалість стали надією для народу і пострахом для ворогів. Дороги братів розходяться, панство кидає всі зусилля на придушення волелюбних настроїв, якими охоплені Карпати. Смерть чи безсмертя переможуть у цьому двобої. Лицар Карпат, безсмертна легенда, символ незламності духу, свободи та волелюбства – це Олекса Довбуш. Герой, який надихає крізь віки.
Це історія про те, що неможливо позбавити людину свободи, вона все одно буде її шукати та прагнути навіть ціною власного життя. Це історія про нашу свободу, як внутрішню, так і зовнішню, про захист своєї родини, своїх інтересів, своєї честі. Взагалі, для зйомок фільму обрані унікальні природні локації, а також реальні місця перебування історичного героя Олекси Довбуша. Напишіть, будь ласка, в коментарі, який фільм вас зацікавив найбільше, або який фільм ви будете переглядати в першу чергу. Бувай!